Вітаю у щотижневому проєкті «сім хвилин з Вікторією Величко та командою «7eminar.com». Протягом семи хвилин я прокоментую головні новації та актуальні зміни у податковому законодавстві та бухгалтерському обліку. Поговоримо сьогодні про податок на додану вартість. Отже, до першого березня залишилося лише два тижні, і Кабінет міністрів України надав нам проект постанови щодо блокування податкових накладних. В цьому проекті визначено ознаки щодо моніторингу, а також надані пропозиції для подальшого розгляду щодо визначення ризикованості податкових накладних. Давайте познайомимося з проектом цієї постанови. Оскільки, якщо ми будемо готові до першого березня, можливо, ми з вами зможемо якісь свої помилки попередити. Тому спочатку розглянемо ознаки щодо моніторингу. Отже, якщо податкова накладна буде відповідати хоча б однієї з зазначених ознак, вона не попадає до системи моніторингу, а тобто й не може бути заблокована. Отже, перша ознака – це податкові накладні, які не підлягають наданню отримувачу, покупцю, та або складені за операцією, що звільнена від оподаткування. Це перша ознака. Наступна ознака – обсяг постачання, зазначений платником податку в податкових накладних або розрахунках коригування, зареєстрованих в реєстрі, або з урахуванням того, що в нас з вами посадова особа не займає таку посаду більше, ніж в трьох організаціях. І тоді обсяг постачання, якщо не перевищує п'ятсот тисяч гривень, це ознака, яка не дає можливості податковій накладній або коригуванню попасти в систему моніторингу. Ще одна ознака, яка є комплексною, це ознака одночасне значення показників D та P. Якщо ми з вами побачимо ці показники, вони розраховуються також, як і в попередніх постановах. Але показник D – розрахункова величина. Це показник, який розраховується з урахуванням загальної суми сплачених за останні дванадцять місяців податків та зборів, крім імпортного П Д В, поділений на загальну суму постачання на митній території України за загальними ставками сім та двадцять відсотків зареєстрованих в реєстрі податкових накладних. А що стосується другого показника, це показник P. Цей показник у нас повинен бути менше ніж, а цей показник P визначає суму П Д В, зазначену платником податку в податкових накладних або коригуваннях, зареєстрованих в реєстрі в звітному періоді, з учетом поданої накладної або коригування.
Цей показник повинен бути менший, ніж найбільша місячна сума податку на додану вартість, зазначена в податкових накладних та коригуваннях, зареєстрованих платником податку за останні дванадцять місяців, що передують місяцю звітному, помножена на один і три. Тобто, якщо одночасно податкова накладна у нас відповідає обом ознакам, ми з вами маємо ознаку, яка не надає можливості податковій накладній попасти до системи моніторингу. Що стосується е, показника D, інакше ми його називаємо з вами податкове навантаження. Цей показник кожного місяця до десятого числа Державна фіскальна служба буде розміщати в вашому електронному кабінеті. Що стосується моніторингу. Якщо податкова накладна не відповідає жодній з ознак, вона попадає до системи моніторингу. І далі сказано наступне. Податкові накладні та коригування, які підлягають моніторингу, перевіряються на відповідність критеріям ризикованості платника податку, показникам позитивної історії платника податку та критеріям ризикованості здійснення операції. Що стосується такі, такого факту, як позитивна історія платника податку. В проєкті постанови сказано, що цю історію ми будемо бачити до десятого числа кожен в своєму електронному кабінеті. Що стосується критеріїв ризикованості платника податку та критеріїв ризикованості здійснення господарської операції, то ці критерії визначаються Державною фіскальною службою з узгодженням Кабінетом міністрів України та будуть надані нам з вами ще до першого березня, тобто будуть розроблені та надані. Ми ще з вами не знаємо, які це будуть критерії. Що стосується зміну в поданні документів. Якщо податкова накладна буде зупинена, платник податку має право надати пояснення, копії документів та таблицю платника податків для того, щоб податкова накладна була зареєстрована. Новацією є надання податкової документів на регіональному та центральному рівні. Якщо в нас з вами є податкова накладна до наступного критерію, наприклад, ви подаєте документи до комісії регіонального рівня, яка буде розглядати документи протягом п'яти днів. Якщо це документи по платнику податку з обсягом постачання в податкових накладних зареєстрованих становить менше тридцяти мільйонів, то тоді ми з вами в поточному місяці, то тоді ми з вами бачимо, що це рішення приймається на регіональному рівні. Якщо в нас з вами є платник з обсягом постачання в податкових накладних протягом місяця більше тридцяти мільйонів, то таку податкову накладну, то розрахунок коригування, по них рішення будуть прийматися на центральному рівні. І якщо на регіональному рівні рішення приймається протягом п'яти днів, то на центральному рівні рішення приймається протягом семи днів. І ці дні визначаються як робочі дні.
Отже, якщо комісія центрального рівня не встигне приймати рішення, то рішення щодо реєстрації податкової накладної залишається за центральною комісією, а вона вже його прийняла до того, як передала на центральний рівень. Це означає, що у нас з вами новаціями є два рівні визначення реєстрації податкової накладної. Для обсягів менш тридцяти мільйонів за місяць реєстрація йде на регіональному рівні і приймається рішення для подальшої реєстрації щодо платників з більшим обсягом, ніж тридцять мільйонів. І якщо комісія вже центрального рівня прийме рішення щодо реєстрації, то це остаточно. Якщо не встигне, то залишається остаточним рішення регіональної податкової служби, тобто рішення щодо реєстрації податкової накладної. Це є основними новаціями щодо реєстрації податкових накладних. Також у нас з вами залишається можливість надати таблицю платника податку, тобто випередити блокування податкових накладних. Якщо ви будете подавати таблицю платника податку і зазначати свої типові операції, і комісія впродовж п'яти робочих днів буде приймати рішення щодо її приймання і подальшого використання, то податкові накладні з кодами У К Т З або е, кодами послуг згідно державного класифікатора в подальшому не будуть блокуватися. Отже, такі новації нам з вами надано щодо обговорення, тобто надано в проєкті постанову Кабінету міністрів України. Підписуйтесь на наші новини. Ви можете це зробити на сайті seminar крапка ком, сторінці Facebook та каналі YouTube. До нових зустрічей!